Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Morel, серія TEMPO ULTRA, модель 692 Integra MK2. Акустика розміром 6 на 9 дюймів, овали, постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано. Тут інструкція, два динаміки, доволі важкі динаміки, але і дуже потужні. В комплекті є монтажний ось такий от комплект для того, щоб закріпити динаміки. Динаміки постачаються без захисних решіток. Ось так виглядають. Доволі потужні. Номінальна потужність заявлена 150 Вт, максимальна 250 Вт. Монтажна глибина заявлена 85 мм. Підключення у даних динаміків стандартне, плюсова мінусова клема, корзина штампована зі сталі, дифузор з композитних матеріалів і також є гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 92 дБ, опір мають 4 Ом.